Друзі, привіт! На жаль, навіть під час війни деякі люди готові ризикувати безпекою країни заради власної вигоди. Останні дані приголомшили новинами про три масштабні схеми ухилення від мобілізації. У Києві правоохоронці затримали викладачів приватного коледжу, які оформлювали чоловіків призовного віку як аспірантів, видаючи їм фіктивні документи. Вартість таких послуг від 5 до 10 тисяч доларів. На Закарпатті ситуація ще гірша. Там ректор і проректор одного з університетів допомагали військовозобов'язаним отримати відсрочку через фіктивне навчання в іноземних і українських вузах. Ще одна схема викрита на Черкащині. Лікар та медсестра пропонували військовозобов'язаним підроблені медичні документи. Їхні послуги коштували 2000 доларів. Але одна з найбільш резонансних справ – це затримання ректорки Східноєвропейського слав'янського університету на Закарпатті. За словами журналіста Віталія Глаголи, ректорка разом із проректором і працівником служби правопорядку організували схему, за якою чоловіків призовного віку отримували фіктивний статус студентів і уникли мобілізації. Ситуація стала настільки критичною, що в Ужгородському ТЦК вже скасували відсрочки для 225 студентів, яких підозрюють в ухиленні. Інша важлива новина – це зростаюче обурення польського суспільства щодо поведінки молодих українців, які залишили країну під час війни. Міністр оборони Польщі заявив, що поляки шокуються тим, як молоді чоловіки з України живуть розкішно, катаються на дорогих автомобілях і відпочивають у п'ятизіркових готелях під час того, як їхня країна воює. Це питання стало настільки резонансним, що польські політики вже обговорюють можливість позбавлення соціальних виплат для таких українців. Ну а тим часом влада оголосила примусову евакуацію з Куп'янська через постійні обстріли з боку Росії. Місцева критична інфраструктура зазнає значних пошкоджень, і через це неможливо забезпечити опалення, електрику або гуманітарну допомогу. Люди змушені покидати свої домівки, залишаючи все позаду. Також за останні 2 місяці Росія захопила в 5 разів більше територій, ніж за весь попередній рік. Аналітики фіксують прискорення темпів наступу, особливо в серпні та вересні. За їх даними, у першому півріччі цього року Росії вдалося захопити максимум по 200 квадратних кілометрів за місяць, а у вересні цей показник зріс до 500 квадратних кілометрів. Ці дії викликали серйозне занепокоєння, адже це свідчить про активізацію російських військових операцій. Але з іншого боку, Росія почала використовувати раритетні гармати Д-74, які були розроблені ще в 1940-х роках. Ця зброя давно виведена з активної служби. Однак несподіваним є навіть не вік зброї, а те, що Д-74 не повинні були перебувати на озброєнні Росії, адже Москва віддала їх В'єтнаму і Китаю ще всередині минулого століття.
Їх поява на полі бою може свідчити про можливий імпорт цих систем із Північної Кореї. А це показує, наскільки напружена ситуація у РФ із запасами зброї. Використання таких старих гармат може вказувати на те, що Росія вичерпує свої запаси більш сучасної техніки або намагається задіяти будь-які доступні засоби для підтримки свого наступу. Також нещодавно в Україні почали активно обговорювати питання мобілізації жінок. На тлі війни кількість добровольців поступово зменшується, а і військове керівництво не виключає можливість залучення жінок до лав Збройних сил. За словами міністра оборони, мобілізація жінок стане можливою лише за нагальної потреби, і наразі питання стосується переважно медичних та військових фахівців. Як висловився військовий аналітик Олексій Гетьман, мобілізація жінок цілком можлива, але мало ймовірна. Останні повідомлення від української розвідки також свідчать про те, що загроза нового масованого ракетного обстрілу з боку Росії залишається дуже високою. Зокрема, повідомляється про підготовку до чергових ударів по критичній інфраструктурі України. Після останнього масованого обстрілу України минуло 1,5 місяці, за які путінська армія, за даними експертів, мала можливість накопичити стільки ракет і дронів, щоб здійснити удар з використанням близько 200 повітряних цілей. Про підготовку опосередковано можуть свідчити постійні передислокації російських бомбардувальників, про які повідомляють моніторинги телеканали. Такі дії мають на меті підірвати наш економічний потенціал та викликати ще більше занепокоєння серед населення напередодні зимового сезону. Російські окупанти сформували особливий бурятський батальйон, укомплектований громадянами КНДР. При цьому 18 військових з Північної Кореї вже скоїли втечу з позицій на кордоні Брянської та Курських областей РФ. Орієнтовна кількість особового складу батальйону складає до 3000 осіб. Я вам нагадаю, що українська розвідка має дані, які свідчать про участь Північної Кореї у війні проти України на боці Росії, так заявив Володимир Зеленський. За його словами, йдеться про фактичне включення КНДР у війну. А напередодні Путін вніс до Держдуми проект про ратифікацію договору про всеосяжне стратегічне партнерство між РФ та КНДР. Проект також передбачає воєнну допомогу при нападі на одну із країн. А тим часом російські військові просунулися в місті Торецьк Донецької області та знищують з артилерії цілі райони, повідомила речниця ОТУ Луганськ Анастасія Бобовнікова. Вона додала, що згідно з інформацією української розвідки, противник намагається скористатися сухою погодою на Донеччині, активно застосовуючи артилерію та дрони для досягнення своїх завдань до початку морозів. В мережі показали, як зараз виглядає Торецьк. Окупанти намагаються взяти Торецьк під свій контроль. По місту прилітає просто сотні ворожих снарядів та десятки авіабомб.
А що там наші партнери? Сполучені Штати Америки висувають вимогу президенту Зеленському мобілізувати юнаків віком від 18 до 25 років. Однак президент Зеленський не погодився на цей крок, про що повідомив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. За його словами, американські партнери порівнюють ситуацію з війною у В'єтнамі, коли в США призов починався з 19 років. Вони натякають, що лише постачання західної зброї недостатньо для перемоги і необхідна ширша мобілізація, починаючи з 18 років. Проте президент Зеленський виступив проти цього рішення і продовжує переконувати політичні еліти обох партій США продовжувати підтримку зброєю без зміни призовного віку. Але чи довго так буде тривати? Підпишись, до речі, на канал, щоб не пропустити важливі новини, а ми продовжуємо. Франція через дефіцит бюджету цього року недовиконає свій початковий план щодо обсягів військової допомоги Україні і вже не досягне позначки 3 мільярдів євро, заявив міністр оборони. А міністр оборони Польщі заявив, що вступ України до ЄС не є життєво важливим питанням, тому Варшава може собі дозволити тут висувати певні вимоги. А тим часом в Україні будуть вилучати землю для фортифікацій. Кабінет міністрів схвалив законопроект, який передбачає на період воєнного стану примусове тимчасове позбавлення права користування земельною ділянкою для будівництва та утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд. А російський флот більше не впливає на перебіг бойових дій в Україні, так заявив речник МВС Плетенчук. Він підкреслив, що Чорноморський флот РФ фактично паралізований в Азово-Чорноморському регіоні, а перекидання кораблів з інших акваторій неможливе. Зеленський в середу, 16 жовтня, виступить у Верховній Раді, де представить план перемоги України. Служби зовнішньої розвідки та ГУР повідомили щодо намірів росіян на осінь-зиму. І все доволі детально просто. Фактично включення у війну Північної Кореї, також відносини Росії з деякими іншими країнами, які, на жаль, інвестують у затягування війни. До речі, Північна Корея підірвала зі свого боку дороги, які з'єднують країну з Південною Кореєю. Так пише Південно-Корейське інформаційне агентство. Журналісти знайшли у родини заступника мера Києва Віталія Кличка Володимира Прокопєва низку об'єктів нерухомості в столиці. У 2015 році на тестя Прокопєва оформили компанію. Згодом на цю компанію оформили квартиру та офіси. Загалом на близько 600 квадратних метрів в різних районах столиці. У 2020 році компанія також придбала 115 квадратних метрів ЖК «Тетріс Холл» в центрі. Пізніше теща Прокопєва стала власницею приватного будинку в котеджному містечку Нова Ходосівка. Його орієнтовна вартість становить від 180 тисяч доларів. Остання відома посада тещі – це заступниця з навчально-виробничої роботи в художньому училищі номер 3 Івано-Франківська. Там вона працювала до 2018 року із зарплатнею не вище 20 тисяч гривень на місяць. Також нерухомістю володіє дружина Прокопєва, на неї оформлене комерційне приміщення вартістю в 13 мільйонів гривень.
Ну а тим часом Сполучені Штати закликали іранський уряд припинити всі змови проти Трампа та заявили, що Вашингтон розглядатиме будь-який замах на його життя як акт війни. А глава МЗС Фінляндії заявила про реальну втому на Заході від війни в Україні. За її словами, деякі західні посадовці почали у приватному порядку обговорювати шляхи досягнення припинення вогню. Ну а ви пишіть коментарі, що ви про це думаєте. В мене все. Дякую, до зустрічі.